У самому центрі України, у молодіжному та мультикультурному місті Умань, серед чудових парків та фонтанів знаходиться Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини. Зручний та комфортний, компактно розташований в центрі міста. Відстань між корпусами і гуртожитками – десять хвилин ходи. Територія університету потопає у зелені парків та скверів. Поряд з корпусами розташований відомий на всю Україну та за її межами дендрологічний парк Софіївка. Тут безпечно та цікаво навчатися і відпочивати. В університеті функціонує п'ять навчально-лабораторних корпусів, майстерні, два комфортабельні студентські гуртожитки, бібліотека, сучасні читальні зали, лінгафонні кабінети, студентська їдальня, спортивний комплекс та комплекс навчально-виробничих приміщень. У всіх корпусах та гуртожитках студенти мають вільний доступ до безкоштовної мережі інтернет. У корпусі номер один знаходиться конференц-зала, у якій проходять засідання ректорату, вченої ради, відбуваються захисти дисертаційних досліджень, випуски магістрів, зустрічі адміністрації із закордонними делегаціями та студентством університету. В університеті здобувачі освіти мають можливість займатися в театрі слова. Театр слова – це унікальна педагогічна технологія, яка сприяє розвитку мовленнєвої культури особистості через мистецтво художнього слова. Тут студенти набувають навичок публічного виступу, умінь адаптувати мовлення до аудиторії, подолання страху перед виступами. Студенти мають можливість брати участь у майстер-класах, які функціонують на базі науково-методичного центру дослідження вишивки Східного Поділля, де вони знайомляться з декоративно-ужитковим мистецтвом Уманщини, оволодівають практичними навичками виготовлення народної іграшки, писанки, різдвяної зірки, патріотичних сувенірів. На факультеті іноземних мов обладнаний лінгафонний кабінет, який забезпечує сучасні умови для вивчення іноземних мов, сприяє розвитку аудіо та мовленнєвих навичок здобувачів вищої освіти, а також використовується для проведення практичних занять, тренінгів та мовних лабораторних досліджень. Кабінет обладнаний мультимедійною технікою, аудіо та відеоапаратурою, що дозволяє ефективно застосовувати інтерактивні методи навчання.
Успіхи університету в навчальній, науковій, виховній, спортивній діяльності відзначено на державному та міжнародному рівнях. Є велика кількість перемог на всеукраїнських та міжнародних рівнях. Бібліотечна система закладу вищої освіти має власну веб-сторінку, що забезпечена електронним каталогом. Усі послуги бібліотеки є доступними та безкоштовними для всіх учасників освітнього процесу. У бібліотеці діє чотири відділи: відділ комплектування та наукової обробки документів, відділ обслуговування, який включає абонемент та шість читальних залів, інформаційно-бібліографічний відділ, відділ інформаційних технологій та комп'ютерного забезпечення. Відбувається постійне поповнювання книжкового фонду. В університеті є все необхідне для занять спортом, відкриті майданчики для футболу та баскетболу, великий спортивний зал. Є можливість займатися ігровими видами спорту, важкою та легкою атлетикою, веслуванням та велоспортом. Студенти мають змогу займатися у тринадцяти творчих колективах, які мають звання «Народний», хореографічні, вокально-хорові, інструментальні колективи та театр. В університеті створено безбар'єрне середовище для осіб з особливими освітніми потребами. Облаштовані пандуси, облаштовано спеціальні санітарно-гігієнічні кімнати у відповідності до вимог доступності. Закуплено парти для студентів-візочників. Придбано таблички шрифтом Брайля з назвою кожного факультету, кафедри, структурних підрозділів університету. У читальних залах та комп'ютерних класах облаштовано клавіатури до комп'ютерів шрифтом Брайля для студентів з порушенням зору.
Освітнє середовище є безпечним для життя та здоров'я здобувачів вищої освіти, що навчаються за освітньою програмою та дозволяє задовольнити їхні потреби та інтереси. Заклад вищої освіти запроваджує всі необхідні заходи для забезпечення безпеки освітнього середовища, що враховують потреби та інтереси здобувачів. З метою турботи про безпеку та здоров'я усіх учасників освітнього процесу в усіх навчальних корпусах та гуртожитках університету встановлена протипожежна сигналізація та системи оповіщення про надзвичайні ситуації. Наявне просторе укриття, яке облаштоване достатньою кількістю сидячих місць, Wi-Fi, вентиляційною системою, стаціонарним телефоном в разі відсутності зв'язку, наявні санітарні кімнати, а також бойлери для нагріву води. В укритті є окрема кімната з медичними препаратами для першої медичної допомоги, запасами води і продуктів, а також місцями для сну. На території закладу вищої освіти діє пропускна система за перепустками. Студенти університету завжди живуть проблемами своєї держави. Серед перших захисників України були студенти та випускники університету, які стали на захист свого народу і України від російської навали. Студенти та випускники університету – патріоти нашої держави. В пам'ять про героїв Небесної Сотні, воїнів АТО та воїнів Збройних сил України на знак вшанування світлої пам'яті тих, хто віддав своє життя за честь і гідність, за батьківщину та увійшов у безсмертя, в університеті функціонує місце шани і вдячності. Майже шість десятиліть Уманський державний педагогічний університет носить почесне ім'я поета, перекладача, педагога, фольклориста, громадського діяча Павла Григоровича Тичини. Сьогодні, як ніколи, актуальними для нас є слова геніального українця. «Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була».